І так, сьогодні 31.01, і я показую, які у нас авто є в наявності. Починаємо з цього Мігана другого, він на українській реєстрації. Це 1,5 дизель 2004 року на такій от зимовій резині. У нас на нього ціна є 3500 доларів. Це дизельна машина за 3500 доларів. Вам не почулось. Тому, кого цікавить, він трошки грязно всередині, питайте. Йдемо далі. Далі у нас готовиться зараз такий Ford Focus. Тут ми мусили підфарбувати бампер, тому що він понизу були царапинки. Хтось необережно їздив. Але автомобіль далі повністю реально в класному стані. Зараз ждемо бампер, і він буде в продажі. Тоді, як вже покрасимо бампер, покажу вам його ближче. Ось така Шкода Octavia. От задні парктроніки, як бачимо. Це 1,6 дизель, 2012 рік. На механіці, от на такій комплектації. Реально крута машина. 8700 вона у нас в продажі. Така чорненька. Так. Ось це у нас авто пригнане для клієнта. Зараз ждемо, поки він її забере. Це також 11 рік, 1,6 дизель. Ну, це для клієнта. І далі у нас є таких два сценіки, які вчора приїхали. Це сценік 2012 року, простий, короткий. Ось так він виглядає. Він ще грязний, не підготовлений, будемо готувати. І також Grand Scenic 2011 року. В нього у нас дві пари колес. Є пару вмятинок. З цими двома машинами будемо зараз займатися, але кого зацікавили, пишіть, ось всі ці авто у нас в продажу.